Ну, як подолати конфлікт і налагодити ці стосунки, почати принаймні це робити? Це, звісно, от, елементарно здійснювати деміфологізацію, да? Те, про що вже ми сьогодні і говоримо, розкриття, осмислення, виявлення, якась така подолання міфів, це вже перший крок. Далі десакралізація ідей, відносин, теорій, канонів, якими ми або віруючі православні користуються. Розбудова сучасної української православної теології як способа підняття рівня цієї теології, як спроба вийти на новий рівень в осмисленні, богословського осмисленні проблем українського і світового православ'я. Формування, власне, концепту і реальності, і простору відкритого православ'я як нової реальності, в якій може Українська православна церква себе формувати, принаймні середовище, в якому може відбуватися от контакти і діалоги. Формування формування релігійної культури, підвищення рівня освіти, як представників церкви, священнослужителів, так відповідно і вірян. Формування конструктивного медіапростору, майданчиків для діалогу, да? Не лише, щоб там були окремі одні, окремі інші, а такі конструктивні медіамайданчики. Повернення, власне, до реальності, це така <laughs> стратегічна мета, да? Спроба побачити, в якій ситуації знаходиться Україна реально, в якій ситуації реально знаходиться українське православ'я, і спроба ну, цю реальність прийняти, осмислити, змінити, вплинути на неї. Ну і ініціативи знизу, я, як сказав отець Кирило, ініціативи знизу, громадські процеси, долучення інших учасників, формування порядку денного якогось, щоб можна було міжнародним нашим спільнотам, міжнародним, вірніше, партнерам побачити Україну якось по-іншому. Да? Вихід на новий метарівень, на той рівень, в якому ми вже не конфліктні суб'єкти і учасники, а в якому ми складаємо спільну українську церкву Христову.